За минулу добу російські окупаційні війська 20 разів відкривали вогонь по позиціям українських підрозділів. 13 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 6 на Донецькому та 1 на Луганському. Так, на Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися у Верхньоторецькому з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а з гранатометів та стрілецької зброї у напрямку позицій сил антитерористичної операції поблизу Авдіївки та Ясинуватої. Також Авдіївку обстріляли з 82-мм міномету. Окрім того, по Авдіївці була зафіксована снайперська активність, а позиції українських військових поблизу Водяного, Павлополя, Талаківки та Мар'їнки були обстріляні зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку поблизу Широкіного о 9 ранку противник обстріляв позиції Збройних сил України з бойової машини піхоти та стрілецької зброї, а також застосовувалися гранатомети. Окрім того, поблизу Мар'їнки спостерігалася снайперська активність. На Луганському напрямку бойовики обстріляли зі стрілецької зброї Новоолександрівку. Окрім того, на Маріупольському напрямку виявлено два безпілотні летальні апарати противника. Один на висоті 500 метрів рухався у напрямку Водяного та Комінтерного, інший рухався у напрямку Водяного та Дзержинського на висоті 600 метрів. Вогонь не відкривався. В цілому обстановка в районі проведення антитерористичної операції характеризується дотриманням режиму тиші, за виключенням поодиноких збройних провокацій з боку противника.